Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне. Мова — це предків надбання, мова — багатство моє.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Яка ж багата рідна мова, у неї весь чарівний світ, вона барвиста і чудова, і нищити її не смій.
Вона тобі усе розкаже, чарівних слів тебе навчить. Усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти просто зможеш безліч знань.